Повідомлення по можливості, в яких просто відписували, що все гаразд, що живі. А, а зустрічі були взагалі дуже рідкими. Перша зустріч, якщо я не помиляюсь, якраз була, коли Андрій потрапив під обстріл, коли в нього було осколкове поранення. Я тоді дуже сильно переживала, ще не знала, що там, як там. І він прибіг зі шпиталю до мене вночі, сказав вперше про те, що давай одружимося тут, щоб саме правами командира ми розписалися, але це мене, напевно, тоді злякало, бо ми говорили вже давно про одруження, але ну, самі розумієте, що це мало виглядати дещо інакше, і дуже хотілося, щоб це була мить щастя. А він ще тоді, коли прибіг, побачив, що я коротко підстрижена. Зараз води немає навіть пити практично, не те, щоб голову мити. Я підстриглася, а до цього обіцяла, що як тільки коси відростуть, тоді ми одружимося, щоб можна було весільну зачіску зробити. І він каже, це через волосся. От, і тоді я відповіді фактично не дала. А потім, коли він, ну, фактично одразу пішов назад на позиції, трошки підлікувався. І прийшов вдруге вже з каблучками, які він з фольги зробив, просто власноруч зробив обручки, сказав, що ми тепер заручені. І це було, напевно, найкоштовніший подарунок, який в мене був в житті, причому ще й по розміру підійшли. І він носив ці свою каблучку, я свою, і казав мені, що статус наш змінився. А вже наступного разу ми побачилися знову при не дуже добрих обставинах, коли а, я потрапила під авіаудар. Багато моїх побратимів, посестер тоді загинуло. Мене <clears throat> врятувало диво. Ну, як ми говорили, що, напевно, врятувало кохання, щоб ми, щоб ми разом були. От. І вже чекати не хотілося. Але я дивилася, знаєте, в інтернеті <clears throat> фотографії, як одружуються на передовій зараз. І в інших містах одружувалися, хоч і на передовій, але зовсім інакше, тому що вони стояли під відкритим небом, з квітами, щасливі. У нас такої можливості не було. Але дуже хотілося одружитися саме п'ятого числа, в день народження полку Азов. Таку дату собі обрали. І, ну, фактично, це був, були просто заяви, просто рапорт. Але Андрій все одно прибіг, і ми обмінялися іншими каблучками. Це каблучка моєї мами покійної була в мене, а в нього моєї бабусі, яка чекає на живими, здоровими.
Ми побули разом, зробили такі весільні бункерні фотографії. Я була дуже щаслива. Мені навіть, <clears throat> навіть здавалося, що іншого не потрібно нічого. Тому що був він, була я, були мої побратими поруч. І ми обоє були живі. Напевно, більше нічого й не треба було. Сказала його батькам, тому що в мене батьків немає, але в нього чудова родина, прекрасна, яка нас і зараз чекає, хоча знаю, що Андрія вже немає, але він все одно лишається в наших життях, в наших серцях. І таким було наше весілля п'ятого числа, вже сьомого числа Андрія не стало. Я насправді постійно цього боялася і <clears throat> постійно його просила берегти себе. І дуже такою дивною була остання розмова наша. Він до мене прибіг, я йому казала, щоб він обов'язково вижив, а він мені казав, щоб я по можливості обов'язково вибралася звідси. І ми одне одному це обіцяли. Я йому обіцяла вибратися, він мені обіцяв вижити. Але по факту зараз від цього місця, від цього пекельного місця, де дуже мучаться наші захисники, поранені захисники, де вони гинуть, він, його душа принаймні звідси вибралась. А я все ще тут. І зараз дуже багато насправді таких історій, коли гинуть або чоловіки, або дівчата, наші військовослужбовці, які є родинами, саме родинами тут. А потім через кілька днів гине хтось інший. Ніби йдуть одне за одним. І, сказати чесно, дуже хочеться до нього. Але я йому обіцяла. Я йому обіцяла вибратися. Я розумію, що я це маю якось зробити. Щоб зробити все те, що ми планували робити разом. Щоб побачити його батьків, які вважають мене донькою і також дуже сильно мене чекають. Я розумію, що я не маю права зараз опускати руки, але пройшло зовсім немало часу, небагато часу. І дуже важко взагалі в це повірити. По відчуттям, по очікуванню, мені здається постійно, що він ще зайде, що він десь поруч. Він, напевно, є поруч.
Тому що ми зв'язані, зв'язані емоційно, тому що я все ще в небезпеці, і він не може мене полишити, бо він завжди мене захищав. Те, що його тіло все ще тут, це дуже важко, тому що я розумію, наскільки важливим є саме для близьких поховати свою рідну людину. Це означає в якійсь мірі відпустити хоча б краплю цього нестерпного болю. Це означає попрощатися. Це означає взагалі усвідомити, для мене це теж було усвідомлення, що його немає принаймні фізично тут. І я розумію, скільки зараз батьків, скільки дружин, скільки дітей страждає від того, що навіть попрощатися не можуть. Не можуть віддати почесті, не можуть взагалі з достоїнством, з усіми цими нашими українськими обрядами, чеснотами до наших героїв поховати захисників. Це дуже важливо, це вкрай важливо, щоб шана їм була віддана. Ми з Андрієм були, виходить, що одружені всього три дні. Але тут на Азовсталі, в Маріуполі, тут ніби кожен день це окремий рік, тому що стається стільки подій і в основному, в основному добрих подій зовсім мало. І тут досі залишаються і тіла наших захисників, залишаються наші поранені, які не мають рук, ніг, які мають дуже важкі поранення, і просто медики не можуть їм допомогти, тому що і шпиталь руйнують ворожі снаряди, і не мають знеболювальних, щоб хоча б якось допомагати переживати ту біль, яку відчувають наші захисники. Але крім цього, крім всього цього жаху, ще є наші просто військовослужбовці, які не заслуговують того, щоб просто тут загинути. Вони все ще залишаються тут, вони мріють, вони мають якісь свої плани, хтось великі, хтось маленькі, хтось так само планує одружитися, когось вдома чекають діти. І я просто, просто прошу, щоб ви розуміли, що це не просто там прикордонники, азовці, Національна гвардія, поліція, Служба безпеки України, що це окремі люди, що це окремі всесвіти. І якщо світова спільнота їх не чує, я сподіваюся, що вона чує, я сподіваюся, що світ чує, я сподіваюся, що буде можливість допомогти їм всім виїхати звідси, допомогти всім нам, допомогти жити. Зараз всі, хто тут знаходяться, в першу чергу мріють жити, в першу чергу мріють побачити своїх рідних. Я розумію, що я Андрія вже не побачу, але Але я розумію, що немає нічого ціннішого за життя, і я хочу побачити своїх побратимів щасливими. Хочу побачити їх з родинами. Хочу побачити їх не такими, які постійно страждають і мучаться від болі. Хочу побачити їх в безпеці. Я прошу просто дати нам жити, дати нам життя.